Вітаю присутніх. Дякую за попередників, які виступали. Дійсно, знаєте, продовжувати вас аж щемить серце, тому що гордість за те, що навчаю поруч з такими колегами, і гордість за те, що Новомосковськ дійсно, Самар, перепрошую, дійсно є STEAM. Хочу про себе сказати, що е, свої наробки <clears throat> опублікувала в е, таких методичних посібниках. Це «Проєктуємо урок два» е, успішний і «Батьківська спільнота, партнерство». Ви бачите, є роздруківочка змісту, в яких представлені теж розробки по STEAM. Хочу подякувати тут присутній Тамарі Іванівні, яка поруч зі мною, ми були соавторами, так, першої нашої збірочки «Практикуємо успішний урок» з ТІАМ, і на обласному конкурсі фестивалі інноваційних технологій ми посіли перше місце і стали переможцями. Дякую. Як же ми застосовуємо на уроках мистецтва саме технології, так? Є вже багато років у мене такий, <clears throat> такий прийом, як ми поділяємо рядочки зошита на чотири прямокутники з обов'язковим дотриманням прямих кутів і послідовність сюжету зображуємо так, як вважаємо за потрібне, і робимо таку собі візуалізовану шпаргалочку. Наприклад, ви бачите зараз, шановні колеги, присутні поезію «Човен» Євгена Гребінки. Ви звернули увагу на те, що теж діти застосовують геометричні фігури. Наприклад, праворуч конкретний човен з двома так, веслами, і ми згадуємо вивчений напередодні, минулому році, я перепрошую, твір Олександра Довженка «Ніч перед боєм», в якому перевізник в човні віз ворогів через велику річку, але потім встає, кида весла і саме на правий бік човна подає свою силу для того, щоб човен перевернувся і у тому числі зброя була знешкоджена. І я запитую дітей: діти, а чому саме на правий бік човна? А чому саме середина човна? А що ви знаєте з фізики? А який закон фізики підходить? А що ви знаєте з геометрії? А де у нас точка? І ми заодно повторюємо з дітками саме природничий компонент, математичний компонент. Зверніть увагу, зараз на слайді ви бачите елементи зошиту, де дітки повторювали тему кольористику і розкадрування. Так само та ж сама система, прямі кути у нас обов'язково, да, ми поділяємо зошит на чотири частини. І одна дитина саме взяла тільки простий олівець. Коли я підійшла, запропонувала кольорові, але запропонувала так, що у мене є зазвичай олівці, запропонувала таку, ну, можливо, технічний момент допомоги, але дитина сказала: ні, я хочу саме олівцем простим. Психологи говорять, давайте дітям олівці на кожному уроці, для того, щоб в той час, коли вони вивчають ту чи іншу тему, отой страх, отой момент тривоги виходив на папір. Рухаємося далі. Але так як ми вчимося на змішаному навчанні, і один тиждень у нас є онлайн, то діти застосовують інформаційні, так, технології саме у створенні ось таких моментів, які ви бачите. Наприклад, рибалка Петро Гулак-Артемовський, але з дотриманням тих самих умов. Чотири прямокутники, прямі кути. І ви зверніть увагу, як сюжетний ланцюжок був зображений. А також розкадровка послідовності слова полку Ігорєві ви можете спостерігати в правому куточку слайду, теж за допомогою інформаційних технологій. Зверніть увагу, ми застосовуємо такі постери.
Для того, щоб можна було розрекламувати або твір, або автора. І тим самим готуємо дітей до навчання в коледжі, в вищих навчальних закладах, бо найпершою такою родзинкою є в них в навчанні іншої ступеню – це реклама себе і постерні захисти. Більше того, навіть в Малій академії наук уже більше чотирьох років є такий етап конкурсу, як постерний захист. Під час уроку мистецтва хочу продовжити думку Інни Володимирівни, вчителя інформатики, що дітям дуже до вподоби бачити свій результат інтеграції, да, свій результат проєкту. Хочу бути продовженням думки нашого куратора Ірини Сергіївни, яка говорила, що головне заохотити дітей і головне бажання вчителя в цьому. І найцікавіше, що мені було приємно почути думку Альони Вікторівни, яка говорила, що ми є центром Всесвіту. І майже всі психологи, у тому числі лідери духовного такого, духовних практиків, говорять дійсно, що ми є центром Всесвіту, і все, що навколо, воно є нашим відображенням. І ми більше семи років з дітками беремо участь у такому проєкті, проєкті «Книжка власноруч». Беремо у чотирьох номінаціях. Це література, живопис, декоративно-ужиткове мистецтво і комп'ютерна графіка. Зараз я вам хочу запропонувати відео, так, трішки пізніше, відео одного із найталановитішого учня я покажу вам на фінал. І так, рухаємося далі. Зверніть увагу на те, що під час виготовлення книги дитина, знаєте, так, можна сказати, з таким душевним поривом її тримає, і стільки хвилювання, щоб її презентувати для діток, і говорять: Ірина Вікторівна, я ніколи не думала, я ніколи не думав, що е, це так важко е, зачитувати свої твори і презентувати власну книгу.
А я завжди говорю, але уявіть, як я буду пишатися тим, що я знана з вами. А якщо ви станете відомим письменником або поетом, і я збережу ті скріншоти наших уроків і буду говорити, що ми насолоджувалися першою збірочкою. На, наш сімирічний досвід приніс дванадцять призових місць. І діти з таким трепетом потім забирають книги, щоб показати всім своїм рідним, близьким. На жаль, ті дітки, які посіли перші місця в обласних конкурсах, книги не повертаються, вони залишаються там в музеї цього конкурсу. На уроці мистецтва ми запропонували такий момент, як взяти картину відомого або невідомого вам, який вам сподобався автор, і кольористикою створити власний лук. Мали бути обов'язково моменти, де ви показуєте, який колір, де ви застосували. От, наприклад, як ліворуч, ви бачите дівчинка з персиком, де конкретно кожен колір в луці мав відображення з картини. Ви запитаєте, а де ж тут мова? А зверніть увагу, я вам прикріпила саме такі роботи, які були у дітей. Е, і що ми бачимо? Ми бачимо необхідність, так, повторення правопис власних назв, правопис авторства, да, де ми зупиняємось навіть на моментах права, що ми маємо обов'язково робити посилання на автора. Так, рухаємося далі. А, так, ви бачите кольоротиви і профорієнтація, безумовно. Додавай... Було дуже приємно, що діти навіть додали прикраси в свій лук. Не тільки стандартизований одяг, взуття, але й прикраси. Так. Нам пощастило, що в філії нашої школи Відкрився дуже зручний, комфортний такий момент творчості. І приємно співпрацювати з пані Елвіною в такому творчому осередку. Ми з дітками спробували створити з геометричних фігур різнокольорових сюжет або абстракцію, або подарунок мамі, ну, наприклад, квітку або квітковий рай. Різні були думки і різні були напрямки, бо кожна дитина є індивідуальністю. І повторюючи слова Ірини Володимирівни при вступі, да, коли, яка говорила, що наша головна мета – це формування не тільки предметних компетентностей, а й соціальних. Але після їх роботи було найважливішим завданням – це презентувати і пояснити, чи все було зрозуміло. Зараз ви бачите виставку на другому поверсі нашої школи робіт, де ви можете більш детально побачити фрагмент е, творчого підходу кожного з учасників уроку. Ми з'єднали мистецтво і трудове навчання. Взяли до рук пластилін, повітряний пластилін. І, опрацьовуючи тему мінливість вражень імпресіоністів, намагалися створити власні картини. Зверніть увагу, зверху є моменти, так, їх бачення. Імпресіоністи, вони не мали чітких форм. Вони вважали, що найцінніше – це враження, емоція. І працюючи в командах, діти створювали своє на той момент враження, свою на той момент емоцію. А що ж робити тим, хто полюбляє техніку? Селфі – це одне, а поставити фотоапарат, поставити на таймер, саме стати в ту позу, в якій потрібно, підібрати ті кольори, які потрібно, знайти той момент схожості, обрати для себе ту чи іншу картину – це дійсно дослідження. Ми започаткували такий проєкт, як оживлення картини. В зв'язку з тим, що дітки були в минулому році повністю на онлайн-освіті, то ви можете простежити індивідуальні, так, роботи, вони індивідуальні.
Дякую. Але знаходились і роботи в парах. Хочемо <clears throat> відзначити переможцю в конкурсі, випускницю вже тепер нашої школи Алілуєву Євгенію з її логотипом, створенням і застосуванням не тільки знань з мистецтва, а й інформаційних технологій. Гурткова робота. Як же може бути гурткова робота із STEM? Опрацьовуючи танок контемпорарі, прошу вашої уваги на те, що ми ознайомлюємо дітей з чіткими лініями, бо контемп має відповідні такі, знаєте, канони. Наприклад, ліворуч ми знайомимо діток з е, такою вправою, як флекс, і знову ж пояснюємо, де ж той прямий кут, і повторюємо нашу з вами геометрію. Далі, працюючи в парах, знову ж таки прямий кут, і діти рахують, чи тільки це тулуб, чи це і голова, і руки. А, знову ж таки рух внизу, який теж має чіткі лінії прямого кута. Позиції рук і ніг в контемпорарі, паралельні, да, в яких моментах, і також зверніть увагу на виступ наших дітей, це фрагмент їх таночка. У минулому році цей танок приніс чотири призових місця не тільки на міському, обласному, всеукраїнському, міжнародних конкурсах. Гурток основи журналістики. Інтерв'ю, респонденти, інтерв'юери, розкадровка, сюжет, візуалізація. Як же взяти отой величезний текст і розбити його на маленькі такі тези? А як його візуалізувати? А який має бути дійсно візуалізований ряд, якщо ми це зробимо з вами як телесюжет? Ось такі моменти опрацьовуємо з гуртківцями. Ну і, безумовно, з дві тисячі дев'ятого року наша газета існує. Ми з журналістами випускаємо таку щосеместрову зірку успіху, яка має Теж призові місця на конкурсі «Юнтелепрес», обласному конкурсі, де е, перша премія у нас була за репортаж, а друге саме за газету. Так само ми